Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди, і з вами я, ВАСИЛЬОВИЧ. Сьогодні хочу з вами поділитися своєю філософією, яка в мене, скажімо, виробилася на протязі багатьох років. Ф- Філософія, як поїдати, як їсти яблука, щоб завжди вони були здорові, ну, приємні і приносили задоволення. Я знаю, що є багато, ну, кажуть, цілу зиму їли гнилі яблука. Прийшов там в погріб, вибрав припорчені, приніс додому, з'їли. На, там, на другий день приходиш, знов припорчені, знов вибираєш припорчені яблука, знов їсиш припорчені, вичищаєш, вирізаєш, знов припорчені яблука. І так всю, всю зиму виходить, що ми їмо припорчені яблука. У мене філософія трошки інша. У мене філософія, що я кожен день, ну чи кожен раз їм великі яблука. А як ми знаємо, портяться обично і великі яблука. Ну ось і я прийшов до такої філософії, скажімо, до такої методики, до такого правила. Я вже і сім'ю привчив, в мене вже друзі багато перейшли на цю методику поїдання яблук. Ось, дивіться, ось в мене на столі є скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Одинадцять яблук. Як ви бачите, я відібрав спеціально з більшого і до самого меншого. Ну от, вони приблизно, скажімо, такій послідовності у вас знаходяться в погрібу в ящику. Ви приходите в погріб і вибираєте два самих гарних яблука, з'їдаєте. Вам смачно, ви сьогодні з'їли з самих більших два яблука. Приходите завтра в погріб, у вас з цих всіх, цих два знов самі більші. Ви їх знов з'їдаєте, вони не вспівають спортитися. Приходите післязавтра в погріб, у вас знов два самих більших яблука, ви їх знов з'їдаєте.
На, на слідуючий раз приходите, у вас знов два самі, ви ж не возьмете менше. Ось сьогодні воно менше. А цих два, вони більші, ви їх знов з'їли. Приходите слідуючий раз, у вас знов два самих більше, хоча, хоча буквально ще три дня вони були невеличкі. І приходите, коли вже у вас ці яблука закінчуються, ви хочете яблучка, а у вас є два, теж вони самі більші, два самих здорових яблука. І так, кожен раз ви їсте самі більші яблука. Вроді би все просто, а ми цілу зиму вибираємо, о, припортилося, треба з'їсти. О, припортилося, треба з'їсти. І коли у вас вже виходить, що ви всі гарні яблука припорчені з'їли, залишається оця мілюзга, і потім думаєш, що з нею робити. От все вроді би якби і просто, а вроді би і геніально. От такою, скажімо, ідеєю я хотів з вами поділитися. Бажаю вам смачного. Не забуваємо підписатися на канал ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди. З вами був я, Васильович, і мій канал ВАСИЛЬОВИЧА Пригоди. Всім пока!